Володимир Гудков, всім знайомий як Дантес, народився в Харкові в сім'ї правоохоронця. У рідному місті Володимир закінчив школу та музичне училище, а також економічний факультет НТУ Харківський політехнічний інститут з дипломом за спеціальністю фінансове управління бізнесом. На здобутті вищої освіти наполягли батьки співака. У 2008 році Володимир прийшов на проект «Фабрика зірок 2». Там і з'явився його сценічний псевдонім Дантес, який увійшли три сінгли «Мені вже 20», «Оля» та «Ти в минулому», а також інші пісні. Український співак та ведучий Володимир Дантес показав, як виглядає його мати. На сторінці в Інстаграм артист розмістив відео, де його мати Марія Олексіївна запросила всіх бажаючих відвідати концерт сина. У свою чергу Дантес зізнався, що напросив мати записувати це відео, тому йому вдвічі приємніше побачити його.